Ви коли-небудь думали, що прийде час, коли треба буде прощатися з ай ті-сферою, яку ми її знали раніше? Ще нещодавно здавалося, що ай ті-сфера буде жити такою, якою вона була вічно. Вона постійно потребувала спеціалістів, а самі нові фахівці отримували надзвичайно високу зарплату у порівнянні з іншими, звісно, які були в Україні, і дуже великі перспективи майбутнє теж отримували і можливості. Тобто сфера була синонімом постійних перспектив і зростання. Молоді спеціалісти кидали навчання в університетах, щоб поринути у світ технологій, який обіцяв високі зарплати, гучний графік роботи та можливість працювати із будь-якої точки світу. ай ті-компанії масово набирали спеціалістів, пропонуючи гарні умови і навіть гнучкий графік роботи. Та ось останнім часом все стало не так, як раніше. Багато звільнень, не дуже такі прозорі, якісні перспективи. Сфера, яка ще вчора вважалась непереможною, вже сьогодні не так виглядає бодренько. Але давайте розбиратися, чи це справді вже ера кінця цієї сфери, такою, яку вона була раніше, чи все ж таки це тимчасові незручності, які бувають в будь-якій сфері, там кризи різні і таке інше. Давайте з вами розбиратися. З вами Валентин. За останні кілька років кількість звільнень в ай ті-сфері значно зросла. У двадцять другому році кількість звільнень зросла на шістсот сорок дев'ять відсотків порівняно з попередніми роками, що є найбільшим показником з часів дотком-бульбашки. Tesla, Amazon, Meta, Microsoft і багато інших, всі вони провели значні скорочення. У першому кварталі двадцять четвертого року двісті сімдесят компаній технологічного сектора звільнили сімдесят тисяч співробітників. І ці цифри справді шокують. Здавалось би, ще пару років назад ай ті-компанії набирали працівників без обмежень. Однією з основною причиною, звісно, на сьогодні економічні чинники. Інфляція, підвищення відсоткових ставок та загальна економічна нестабільність змушують компанії скорочувати витрати. Коли економіка перебуває в кризовому стані, першими потрапляють під удар, звісно, витрати на зарплати і на штат співробітників. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять попит на технології та онлайн-сервіси різко зріс. Люди почали більше працювати з дому, замовляти товари онлайн, використовувати цифрові платформи для комунікації та розваг. Це призвело до того, що ай ті-фірми почали масово набирати співробітників, аби закрити цей попит, який ріс на очах. Однак, коли ковід пройшов, все почало повертатися на круги своя, люди почали використовувати традиційні форми комунікацій, споживання, почали їздити країнами, ходити в парки і таке інше. Тобто сам попит на ай ті-продукти зменшився. В результаті багато компаній лишилися з надлишком співробітників, а від того почали робити скорочення. Перед наступним важливим фактором, який впливає на ай ті, ми хочемо сказати, що, не дивлячись на ці перетурбації у світі, важливо Вміти накопичувати гроші, особливо тоді, коли ти маєш гарну зарплату. Бо коли ти маєш гарну зарплату, ти якраз і можеш виділити найбільшу кількість ресурсів для того, щоб накопичувати свій власний капітал. В школі Останнього капіталіста ми допомагаємо зрозуміти, як це робити, як йти цим дуже цікавим, але непростим шляхом, як за доволі великий період часу, та все ж таки ми можемо конвертувати наш час нашого життя в хороші суми на своїх рахунках, аби ми справді мали гідне своє майбутнє. Тож такі курси, як основи фінансової грамотності і основи інвестування, допоможуть все ж таки бути більш стабільним, не дивлячись на ці всі перетрубації на ринках і в галузях. До школи можна долучитися за посиланням в описі до цього відео. Ми раді будемо вас бачити. А от наступним важливим чинником, який вплинув на ай ті-сферу, був, звісно, штучний інтелект. Впровадження штучного інтелекту автоматизовує дуже багато процесів, які раніше вимагали участь людей. Компанії тепер можуть набагато швидше робити ту ж саму роботу із меншою кількістю людей завдяки автоматизації і, звісно, використанню штучного інтелекту, ніж раніше. І ті, хто особливо не мають навичок роботи з новими технологіями, зіштовхуються справді з проблемами на роботі і їх е, часто скорочують. Штучний інтелект вже зараз змінює традиційне уявлення про роботу. Згідно з дослідженням Microsoft, сімдесят п'ять відсотків так званих працівників знань використовують еш і у своїй роботі щодня. При цьому п'ятдесят три відсотки з них хвилюються, що використання еш і зробить їхні ролі замінними для роботодавців. Але на еш і треба дивитися поінакше. Це не той, хто забере вашу роботу завтра, це той, хто трансформує вас, робить вас більш ефективнішим і, звісно, вимагає від вас занурення і залучення в процес формування, розвитку нових технологій. І, звісно, є тенденція, при якому спеціалісти мають знати і вимагається від них розуміння, що відбувається в технологіях штучного інтелекту. Приходить до того, що роботодавці дають більше шансів не тому, хто має багато досвіду, а тому, хто цікавиться саме інноваційними технологіями. Наприклад, шістдесят шість відсотків опитаних керівників заявили, що не наймуть людину без навичок роботи з еш і, а сімдесят один відсоток зазначили, що такі навички важливіші за багаторічний досвід роботи. Тобто ми бачимо, що галузь знаходиться в стані активної перетрубації, зміни, навіть можна сказати, певної революції, яка вимагає дуже багато зусиль, вмінь, навичок нових. Тобто, по суті, зараз поріг входу буде високий, але разом з цим він буде доволі доступний саме тим, хто цікавиться новими змінами, а не просто хоче піти там звичайним програмістом кудись, не бажаючи активно змінюватися і вивчати нові тенденції на ринку. До речі, штучний інтелект не лише прибирає якісь робочі місця, але й справді створює нові. Наприклад, з'являються нові ролі, такі як потужні користувачі еш і, All Power Users, які активно використовують еш і для покращення своєї продуктивності. Такі люди економлять до тридцяти хвилин в день, використовуючи алгоритми штучного інтелекту для аналізу даних, аби створювати контент або комунікувати з людьми, або генерувати інші якісь ідеї. Згідно дослідженням Deloitte, покоління Z і міленіали мають змішані відчуття щодо існування, створення, розвитку штучного інтелекту на їх професію, зокрема, звісно. З одного боку, вони визнають, що штучний інтелект збільшив їхню ефективність і робить їхню роботу набагато кращою. З іншого боку, п'ятдесят дев'ять відсотків з них побоюються, що еш і призведе до втрати робочих місць, особливо серед тих, хто часто використовує генеративний еш і. Ринок праці в ай ті-секторі справді докорінно змінюється. Компанії почали розуміти, що широкий штат співробітників вони завжди є ефективним рішенням і впливає на прибутки тієї ж самої компанії, тому вони починають оптимізовуватися. Якщо брати саме для компанії, ці зміни вже дають їм плюси, збільшується дохідність і ростуть акції. Наприклад, корпорації, такі як Tesla, Google, Microsoft, Nike і Amazon, анонсували значні скорочення персоналу у двадцять четвертому році. Вони будуть зосереджуватися на оптимізації і на впровадженні нових технологій. Паралельно з цим штучний інтелект дозволяє автоматизовувати рутинні процеси, що ще більше буде тиснути на робочий штат, тобто скорочувати його. По суті, еш і збільшує ефективність робітників і збільшує конкуренцію між ними. А загалом компанії справді інтегрують еш і для того, щоб навіть замінювати співробітників. Ці процеси неминуче призведуть до підвищення порогу входу в ай ті-сферу. Тепер, щоб отримати роботу в цій галузі, потрібно володіти сучасними навичками, зокрема в області еш і та автоматизації. Це, в свою чергу, підвищує конкуренцію серед працівників. Однак ця тенденція не є негативною для галузі, а скоріше свідчить про її зрілість та готовність відповідати на актуальні виклики. До речі, якщо ви потрапили в ай ті-сектор не по заклику серця, а тому що там були кращі зарплати, все ж таки є позитив в тому, що повертається мода на такі профтехнічні спеціальності, і зарплати там теж стають доволі високими. До речі, у нас є окреме відео про це, воно буде в посиланні до цього відео. Подивіться, і якщо вам не хочеться далі там рухатися в світі технологій і іншого, то можна бути сантехніком, електриком, зварювальником і багато ким іншим. Зараз ці професії отримують велику популярність і зарплати в цих сферах дуже зростають. А так виходить, що люди, які працювали багато років в сфері, але не хочуть далі занурюватись в нові технології, в принципі, вони втрачають конкурентоздатність. А ті, хто хочуть навчатися, цікавитися інноваціями і іншими, вже з навичками еш і вони отримують кращі зарплати і тенденція до того, що будуть ще більше отримувати. Роботодавці готові платити на сорок чотири відсотки більше працівникам, які володіють навичками еш і в ай ті, а на сорок один відсоток більше тим, хто займається дослідженням і розробками. По суті, в світі, де всі рухаються до автоматизації, володіння еш і є ключовою навичкою для роботи. Згідно дослідження McKinsey, навіть частковий вплив автоматизації на професії дуже сильно змінить їх, і Люди, які там працюють, вимушені будуть дуже багато працювати над собою і не використовувати вчорашнього досвіду, а шукати новий. Таким чином, ай ті-сфера не зникає, а трансформується, і той, хто буде далі лупати цю скалу в цій сфері, звісно, отримає своє місце з кращою зарплатою, роботою і таке інше. А загалом, звісно, сфера перестає бути такою всеосяжною і такою, що може в себе всмоктати будь-яку кількість працівників. Цей час уже насправді завершується по різних причинах, і економічних, і, звісно, технологічних, інноваційних. Тому, друзі, такі справи. Допомагаємо Збройним силам України. Посилання будуть в описі до цього відео. Бажаю вам всім удачі знайти свою роботу, або стати більш кращим спеціалістом в ай ті-сфері, або знайти іншу цікаву роботу. Нехай у вас все буде добре, а Україна переможе. До зустрічі!